Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Термінові новини Всесвіту, що зміниться на початку літа двадцять четвертого року. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Термінові новини Всесвіту. Що зміниться на початку літа двадцять четвертого року. І порада. К варіанту першому варіанту ваша сигніфікація. Втратили підтримку роду, ну або розлучення. Або якщо у вас не було родини, то стосунки з партнером. Але саме що стосується благополуччя і достатку. Ви бажаєте бути щасливою. Ви сумуєте. Ви в розпачі відносно даної втрати. Ви згадуєте саме ті позитивні моменти і не розумієте, як саме відбулося в тих стосунках, в яких ви знаходилися, що негативний результат ви отримали. Ви сподівалися, що ви маєте з даним чоловіком, якщо ви жінка, ну якщо ви чоловік, то з даною жінкою перспективу. Ну, якщо це сварка, то скажу, що ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, а повинні продумати, як вам все ж таки налаштувати стосунки, взаємовідносини, тому що загалом ви повинні розраховувати і повинні бути впевнені, і повинні працювати. Розпач, сум, туга – це не той радник. Емоції, негативні емоції не дадуть вам можливості покращити ситуацію. Тому, якщо є шанс, і це не фізична втрата партнера, а загалом, якщо є можливість ще покращити ситуацію в даних стосунках, то замість того, щоб сумувати, ви повинні продумати, яким чином покращити ситуацію, налагодити стосунки, тому що перспектива є. Але це при умові, що якщо ще є можливість. Термінові новини Всесвіту. Ну, спілкування, взаємодія.
Якщо ви відчуваєте потребу наповнитися, досягнути, власне, емоційного балансу і відчуття наповнення для того, щоб надалі включатися і працювати, от саме вийти з певного періоду негативних результатів в вашому житті. Можливо, спілкування з подругами, друзями, рідними та близькими людьми надасть вам саме можливість відчути наповнення. Ну, тому що говориться саме про те, що зробивши вибір в своєму житті, а що є для вас пріоритетом, і чи бажаєте ви, наприклад, повернути даного партнера або рухатись далі, власне, шляхом власної реалізації, от саме вибір за вами. Чого ви бажаєте? А далі ви повинні активно діяти, працювати, включатися в процеси. Щоб здобути саме той результат, досягнути того, чого ви бажаєте. Ну, насамперед, відносно фінансового благополуччя і достатку. Потрібно буде включатися і працювати. Вам говорять саме відносно того, що якщо і на даний момент от саме розпач, сумтуга стосовно того, що немає можливості повернути даного партнера, відбулася втрата, кінцева втрата в даних стосунках, розлучення або втрата людини, але вам говорять саме, що вищі сили розуміють. І якщо ви визначаєте пріоритети, ви повинні чітко визначити для себе, що для вас важливе. От досягнувши внутрішнього наповнення, ви повинні зрозуміти насамперед, що вам потрібно працювати, включатися в процеси і пропрацьовувати от саме внутрішній дисбаланс, деструктив, щоб надалі активно діяти, балансувати. Ну, балансувати можливо якісь періоди, але все ж таки не визначатися в своєму житті, не визначати життєві пріоритети або зациклюватися саме на негативі – ні, це не те, що дасть вам можливість або загалом покращить ситуацію. Говорять саме про те, що відносно створення родини, відносно вашої ресурсності або відносно насамперед вашої пріоритетності в житті, от, наприклад, якщо для вас головне це мати родину, мати партнера, реалізуватися як дружина, як мама, то вищі сили нададуть вам можливість. Але поки що ви повинні діяти по ситуації, але рухатись з розумінням того, що коли ви здобудете шанс і можливість від вищих сил, і ви зустрінете партнера, якщо це особисте життя, якщо це, наприклад, бізнес і нове починання, можливість, шанс, отримавши, то ви повинні розуміти, в тому чи іншому випадку ви повинні включатися і активно діяти. Діяти, взаємодіяти, працювати, вкладатися при наявності ресурсів. Це коли ви відчуваєте не лише бажання, а наповнені Сильні, самодостатні, енергійні, цілеспрямовані. Тому якщо хтось знаходиться в розпачі, в негативному емоційному стані стосовно того, що відбулося відносно благополуччя і достатку в особистому житті або загалом в вашому житті, то говориться саме про те, що пропрацюйте дане питання, і що зміниться на початку літа двадцять четвертого року? Зміниться тільки тоді, коли ви по факту приймете для себе рішення. Не будете залишатися саме в негативному емоційному стані, в розпачі, ну або в деструктивному стані стосовно негативних змін, які відбулися, а приймете рішення надалі змінювати і діяти по ситуації. Якщо й не маєте можливості, там не маєте шансу формувати стосунки, то будете, власне, прагнути рухатись в реалізацію, власну реалізацію, щоб покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тому що насамперед ви повинні брати на себе відповідальність вже або на даний період, як по відношенню до особистого життя, так і по відношенню до фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Тому що за відсутності підтримки, за відсутності партнера ви не повинні забувати саме про те, що фінансове і матеріальне благополуччя і достаток – це ваша відповідальність, і ви повинні працювати. Ну а згодом, якщо ви будете включатись активно в процес, вищі сили допоможуть вам відносно реалізації саме тих мрій, тих бажань, які ви маєте. Ви зможете здобути саме те, чого бажаєте, ну, насамперед, відносно особистого життя. Не так швидко. Не потрібно, якщо й отримуєте інформацію відносно розкладу, то не потрібно думати, що що зміниться на початку літа двадцять четвертого року. Що от на початку літа двадцять четвертого року все відбудеться. Ні. Але все залежить від того, який вибір ви зробите, як діяти ви будете, це сто відсотків. І от подальший результат і можливість саме присутності даних змін в вашому житті, все залежить від того, як ви будете працювати, як ви будете виходити, на який шлях або який ви вибір зробите от саме ви. Порада для вас. Відпочити, не конфліктувати внутрішньо, не зливатися енергетично, а спілкування, взаємодія, можливо, саме в родині, з близькими та рідними людьми, але от саме відпочити, наповнитись ресурсно, енергетично. Оцього потребує ситуація. Ну, щоб тоді, коли ви отримуєте шанс, можливість, наприклад, відносно реалізації, щоб ви не кошмарили самі себе, а що мені робити і як діяти. А тоді невпевненість, страх, що не зможете реалізувати і реалізуватись, тому що не відчуваєте або в розбитому, в деструктивному стані. Дякую. Термінові новини Всесвіту, що зміниться на початку літа двадцять четвертого року.
Квирен по другому варіанту. Ваша сигніфікація. А ви здобудете шанс, можливість. Самотній відлюдник, шлях духовного розвитку, шлях власне розвитку, вашого розвитку, або ви забажали побути наодинці і пропрацювати деякі моменти в своєму житті, зрозуміти для себе, знайти відповіді, знайти додаткові знання, або, проаналізувавши, зробивши висновки, ви здобуваєте для себе мудрість відносно тієї чи іншої ситуації. І ви розумієте, що той досвід, ту мудрість і знання, які ви маєте, дає вам впевненість в тому, що ви самостійна, самодостатня людина і, незважаючи на обставини, а вони в подальшому будуть складатись позитивно, ви отримуєте шанс, можливість туз пентаклів загалом покращити ситуацію, що стосується фінансового благополуччя, достатку, ну і загалом. Тому що це той шанс, який кардинально позитивно змінює ваше життя. Та тому, що ви саме рухали шляхом духовного розвитку і прагнули здобувати саме ту мудрість і знання, які фактично допоможуть вам в подальшому покращити саму ситуацію. А можливо, в вашому житті саме з'явиться статусний авторитетний чоловік, який запропонує вам, який і з'явиться саме з цим шансом, цією можливістю, і загалом ви зможете здобути. Ви маєте захист, ви маєте досвід, маєте знання і з розумінням ставитесь до ситуації. В певний період ви не мали в своєму житті шансу, можливості, але ви не знаходились в деструктивному стані. Ви йшли шляхом духовного розвитку, ви працювали, пропрацьовували внутрішньо, здобували іншу мудрість, тому що зрозуміли, що є закони Всесвіту або є бажання, виникло у вас бажання отримати додаткові знання, знайти відповіді на ті чи інші питання, які допоможуть вам досягнути внутрішнього балансу і наповнитись саме ресурсами і розумінням по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Тому що був такий період в вашому житті, що багато питань, але мало відповідей. І от ви все ж таки приділили час або здобули можливість і використали її, здобути ці відповіді на ті питання, які ви мали. Або вищі сили, завдяки вищим силам, але сто відсотків ви начало літа, це, ви, це зміниться, що зміниться на початку літа двадцять четвертого року, а ви отримаєте шанс, можливість. Туз пентаклів покращити ситуацію, здійснити перехід.
Можливо, в вашому житті саме з'явиться людина, з якою в подальшому ви зможете навіть розраховувати на перспективні довгострокові стосунки. Але сто відсотків дана людина прийде до вас з бажанням співпрацювати з вами, тому що вона вбачає в вас саме ту людину, самодостатню, наповнену мудрістю, знаннями, досвідом, з якою він може побудувати саме бізнес, або співпрацювати і здійснити, власне, перехід на наступний етап. І ви зможете завдяки даній можливості покращити загалом ситуацію, що стосується благополуччя і достатку, як фінансово, матеріального, так і загалом. Можливо, навіть в подальшому і в особистому житті. Але це сто відсотків змінить кардинально вашу ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, відносно саме те, про що ви мріяли і що бажали реалізовувати, ви отримуєте шанс, можливість. Єдине, що вам говорять, потрібно проявлятись, потрібно проявляти силу волі, силу духу, активно діяти, долати, конкурувати. І ви дуже швидко наповнитеся, відбудеться зцілення в вашій ситуації. Що зміниться на початку літа двадцять четвертого року? Так це відбудеться загалом кардинальна зміна в вашому житті. І ви відчуєте наповнення, і загалом ви відчуєте ресурсність, власну ресурсність. Здобувши для себе чітке розуміння, можливість, шанс, ви впевнено, скориставшись даною можливістю, будете активно діяти, проявлятись, працювати, долати, навчатись, отримувати знання, наповнюватись ресурсно, тому що загалом ви бачите перспективу по відношенню до даної можливості, до даного шансу. І загалом ви вірно оціните ситуацію. Я не скажу, що дуже швидко ви будете здобувати результати. Ні, вам потрібно буде ще й внутрішньо наповнитись, пропрацювати дане питання, ну, пройти певну трансформацію внутрішню відносно ситуації, відносно тієї можливості шансу, але ви повинні розуміти, що це для вас зовсім інші обставини і буде відбуватися саме трансформація, будуть відбуватись внутрішні зміни і, можливо, навіть конкуренцію ви зустрінете на даному шляху, але ви матимете мудрість, матимете досвід і матимете знання, щоб конкурувати, долати і загалом в подальшому вже без перепон активно діяти і здобувати те благополуччя і достаток, якого ви прагнете, якого ви бажаєте досягнути. Порада.
У вашому житті ви шанс отримуєте по справедливості. Якщо на даний момент по даному розкладу ви маєте сумніви, ні, вас бачить королевою Пентаклів, ресурсною, самодостатньою, а в подальшому ви зможете досягнути власного розвитку, ви зможете досягнути саме того, чого бажаєте. Ви зможете покращити ситуацію. І от саме даний шанс, дана можливість вам надається по справедливості, але якщо ви будете знаходитись в сумніві, в страху і не використаєте даний шанс, дану можливість, такий буде і результат. Тому не розраховуйте, що коли ви отримуєте, то за вас хтось буде діяти. Якщо ви не будете активно проявлятись, отримавши розуміння, інформацію, то й результату позитивного ви не отримаєте. Ви повинні, незважаючи на те, що потрібно, можливо, це зовсім, наприклад, інший вид діяльності, потрібно, можливо, починати все спочатку, але немає того, чого неможливо досягнути саме вам. Ви не повинні думати, що якщо це те, чим ви не займалися, то ви не отримаєте саме того благополуччя. Руйнуйте дані думки. І не повинні стояти на місці, а повинні керувати процесом, брати владу в свої руки і діяти. Активно діяти, проявлятися. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.